Перебуваєш, народжений відновляє закони природи, утроба дівоча народжує, де Бог хоче, перемагає всі порядки природні, Він бо творить, що хоче.
Зночі пильную, чоловіколюбче, просвіти, молюся, і веди ти мене по заповітах Твоїх, і навчи мене, спасе, творити волю Твою.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Скорчену жінку наслідуй, душе, прийди, впади до ніг Ісусових, щоби Він випрямив тебе, і щоб ти прямо ходила по стежках Господніх.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Хоч ти глибока криниця, владико, але виточи мені воду з пречистих жил твоїх, щоб і я, як самарянка, напившись, більш не хотів пити, бо ти струмки життя виточуєш.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Сілоамом нехай будуть для мене сльози мої, Владико Господи, щоб і я обмив зіниці серця і духовно побачив Тебе, світло надвічне.
Преподобна Мати Маріє, моли Бога за нас.
З безмірною любов'ю захотівши вклонитися животворчому дереву, всехвальна ти сподобилася бажаного, сподоби ж і мене дійти небесної слави.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові,
Тебе, Тройце, славимо єдиного Бога, свят, свят, свят єси, Отче, Сину і Душе, нероздільна сутносте і єдиносущне, що її вічно поклоняються.
і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Від тебе нетлінна мати, діво, що мужа не знала, Бог, що віки створив, одягнувся в моє змішання і з собою з'єднав природу людську.
Взиваю всім серцем моїм до щедрого Бога, і почув він мене З пекла найглибшого та вивів із тління життя моє.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Яка царська драхма шию колись загубив ти, Спасителю, а не засвітивши світильника передтечу свого, слово пошукай і знайди образ твій.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Стань і подолай тілесні пристрасті, як Ісуса Малика, завжди перемагаючи ті гнавогнеття, думки облегшливі.
Преподобна Мати Маріє, моли Бога за нас.
Щоб згасити полум'я пристрастей, ти, Марія, палаючи душею, повсякчас проливала сльози, благодать їх дай і мені спокій твоєму.
Преподобна Мати Маріє, моли Бога за нас.
Високим життям мати ти на землі придбала небесну безпристрасність, тому благай, що від пристрастей визволитися молитвами твоїми, тим, що оспівують тебе.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Яка Тройця є істина, нероздільна, розподілена по трьох особах і єдина з'єднана по природі, промовляє Отець і Син, і Дух Божий.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Утроба Твоя породила мати Бога, що прийняв наш кликав, Його, як Творця всього благай, Богородице, що виправдатися молитвами Твоїми.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні.
І нині повсякчас.
Амінь.
Душе моя, душе моя, встань, чого спиш ти? Кінець наближається, і ти будеш хвилюватися. Підведись же, щоб помилував тебе Христос Бог, що всюди є і все наповняє.
Згрішили ми, беззаконствували, неправду вчинили перед Тобою, і не додержали, і не робили, як заповідав Ти нам, але не покинули Живіться, Боже Отці.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Зникають дні мої, як сон того, що прокидається, тому як Єзекія плачу над оселі моїй, що продовжити мені роки життя, але як Ісая стане перед тобою, душе, як немов усі.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Припадаю до тебе, приношу тобі зі сльозами слова мої, зріщив я блудниця, вчинив беззаконня, як ніхто інший на землі. Але змилосердися, владико, над творінням Твоїм, та віднови мене.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Поховав я образ Твій, порушу заповідь Твою, зів'ялася краса і світильник погас, від пристрастей змилуйся, Спасителю, і подай мені, як співає Давид, радість.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Навернися, покайся, відкрий заховане, скажи Богові, що все знаєш, ти знаєш таємниці мої, Спасителю єдиний, але сам помилуй мене, як співає Давид з милості Твоєї.
Преподобна Мати Маріє, моли Бога за нас.
Взиваючи до пречистої Богоматері, ти вгамувала несамовитість пристрастей, по-перше тяжко лютували і посоромила ворога облесника, дай же мені журю поміч рабу Твоєму.
Преподобна Мати Маріє, моли Бога за нас.
Кого ти любила, кого обрала, кого тіло молила, Христа благай нині преподобна за слуг, щоб з ласки своєї до всіх нас Він подав мирне життя тим, що шанують Його.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Тройце істина нероздільна, єдиносущна і природа єдина, світло і світло Твоє святить одне наше Бог, Тройця, піснями прославляється, оспівуй же ти, душе, прослав життя і буття Бога усіх.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Оспівуємо Тебе, благословимо Тебе, поклоняємось Тобі, Богородице, бо Ти породила єдиного з нероздільної Тройці Христа Бога, і сама відкрила нам, що на землі перебуваємо небесне.
Кого воїнства небесні прославляють і бояться, херувими та серафими, кожна істота і створіння, оспівуйте, благословляйте і хваляйте по всі віки.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Проливаючи сльози свої, як миро на голову Спасителю, кличу до Тебе, як блудниця, що милості шукає, приношу моління і благаю, щоб отримати прощення.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Хоч ніхто, як я, і не згрішив перед Тобою, але прийми, Спасителю милосердний, і мене, що з острахом каюся, і з любов'ю благаю, згрішив я перед Тобою єдиним, помилуй мене милостивий.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Помилуй, спасе створіння Твоє, і як пастир відшукай загубленого, охорони того, що заблукав, врятуй від вовка і зроби мене ягням в отарі овець Твоїх.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Коли ти милосердний, сядеш, як суддя, і покажеш страшну славу Твою, Спасителю, о який страх буде тоді, вогонь палатиме, і всі тремтітимуть перед величним судищем Твоїм.
Преподобна Мати Маріє, моли Бога за нас.
Мати незахідного світла, просвітивши, визволила тебе з темряви пристрастей, тому, одержавши благодать Духа, просвіти, Маріє, тих, що з вірою вихваляють тебе.
Преподобна Мати Маріє, моли Бога за нас.
Справді нове чудо побачивши в тобі, мати Божественний, Зосима здивувався, побачив бо він ангела в тілі, і увесь охоплений був подивом, оспівуючи Христа повік.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Безпочатковий Отче, співбезпочатковий Сину, Утішителю милосердний, душе правди, Божого Слова Родителю, Слово Отця безпочаткового, душе живий і творчий, Тройце єдина, помилуй нас.
І нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Наче з пурпурової тканини пречиста, в утробі твоїй виткано духовну багряницю, тіло Еммануїла, тому по правді ми тебе, як Богородицю, величаємо.
Незбагненне народження від безсімейного зачаття, нетлінний плід матері, що мужа не знала, бо народження Бога відновлює природу, тому тебе всі роди, як Богоневісту матір православну величаємо.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Змилосердися, спаси мене, помилуй, сину Давидів, що словом зціляв біснуватих, промов імені як розбійникові милосердне слово. Істинно кажу тобі, зі мною будеш в раю, коли я прийду в славі моїй.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Один розбійник ганьбив тебе, а другий розбійник Богом визнав тебе. Обидва бо разом висіли на хресті, але милостивий вірному розбійникові, що пізнав тобі Бога, відчинив мені двері славного царства Твого.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Творіння творів тіло, бачачи тебе розп'ятим, гори й каміння зі страху розпадалися, земля тряслася, пекло розкривалося і світло серед дня затьмарилося, побачивши тебе, Ісусе, тілом прибитим до хреста.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Не вимагай від мене плодів, достойних покаяння, сила бо моя ослабла в три дні. Дай мені завжди серце скорботне і смиренність духовну, щоб їх як жертву приємну приніс я тобі, спасе єдиний.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Судне мій, що знаєш мене, коли ти заново знов прийдеш, щоб судити весь світ, тоді доглянувшись на мене, Милостивим оком Твоїм, змилосердися, Ісусе, і помилуй мене, що згрішив більше всякої години.
Преподобна Мати Маріє, моли Бога за нас.
Чудесним життям своїм ти здивувала всіх, і чини ангельські громади від світу духовно проживши та перемігши природу, тому нам же безтілесна Марія ти величають нас ногами своїми.
Преподобна Мати Маріє, моли Бога за нас.
Помилуй лист Творця до тих, що визволяють тебе, преподобна мати, що визволитись нам із скорбот журби, що світу світ надходять на нас, що, врятувавшись від спокус, ми невпинно величали Господа, що прославив тебе.
Преподобний Отче Андрію, моли Бога за нас.
Андрію чесний, Отче всеблаженний, пастирю критський, не переставай молитись за тих, що розспівують тебе, що визволитися від гніву журби і тлінну та провід тяжких спокус всім нам, що з вірою шануємо пам'ять Твою.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Отця прославно Сину піднесімо Божественному Духу, вірно поклонімось Тройці нероздільній, єдиносущній, як світло від світла, життю від життя, животворчому, що просвічує всі кінці.
І нині повсякчас, і на віки віків.
Місто Твоє охороняй, Богородице Пречиста, в Тобі воно вірно царствує, в Тобі і утверджується, і Тобою перемагає, долаючи всяку спокусу і бере в полон воїнів, і приводить до послуху.
Амінь. Незбагненне народження, від безсіменного зачаття, нетлінний плід матері, що мужа не знала, бо народження Бога відновляє природу. Тому тебе і ми всі роди, як Богоневісту матір, православно величаємо.
Достойно є воістину величати блаженною Тебе, Богородицю Присноблаженну і пренепорочну і Матір Бога, Бога нашого, чеснішу, чеснішу від херувимів і незрівнянну, славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю, Тебе величаємо.